Ласкаво просимо до нашого глибокого занурення. Сьогодні ми розглядаємо, справді захопливу тему експериментальну історію квантової телепортації, саме на великій відстані.
Доброго дня. Так, тема фантастична, але вже з цілком реальною історією експериментів.
І ми спираємося на джерела, що показують весь шлях. Від перших, скажімо так, лабораторних спроб аж до супутників. Наша мета – простежити цей шлях і зрозуміти, що ж це все означає.
Саме так. І давайте одразу уточнимо, щоб не було плутанини. Мова не про телепортацію матерії, як у фантастиці.
Так, не людей чи речей.
Абсолютно. А про передачу квантового стану, тобто самої інформації, що визначає частинку. Миттєво, з одного місця в інше. Джерела якраз і показують, як це стало можливим. Ну, почнімо з самого початку.
Гаразд, давайте розпакуємо це. Все почалося, здається, наприкінці 90-х. 1997 рік, вірно?
Точно. 97-й. Перший такий гучний експеримент – це Інсбрук, група Антона Цайлінгера. Вони телепортували стан поляризації одного фотона.
Тобто властивість одного фотончика перенесли на інший.
Власне так. Взяли фотон, його стан, відсканували його особливим чином за допомогою заплутаних фотонів. Ну, там використовувалося джерело заплутаних пар, це процес SPDC.
Ага.
Потім схема вимірювання стану Белла, вона ж BSM, і, що важливо, був класичний канал зв'язку.
Звичайний, типу інтернет чи радіо.
Ну, в тому експерименті, мабуть, просто дріт, але так, звичайний канал. Він передавав всього 2 біти інформації. Це як інструкція.
Інструкція для чого?
Щоб на іншому кінці, на другому фотоні, застосувати правильну операцію унітарну трансформацію і відновити точнісінько той самий стан, що був у першого фотона.
І як вони довели, що це справжня телепортація, а не якийсь фокус?
А ось тут ключове слово «fidelity», тобто точність відтворення стану.
Наскільки точно?
Вона була значно вища за класичний поріг у 23. Це теоретична межа, краще якої не можна скопіювати квантовий стан класичними методами.
Тобто, якщо точність вища, це вже точно квантовий ефект.
Саме так. Це був доказ, відбувається щось, що класична фізика пояснити не може.
Зрозуміло, це був 97-й, а як потім відстань збільшували? Бо це ж все було, мабуть, на одному лабораторному столі?
Ну так, спочатку метри. Потім десь з 1998 по 2004 почався етап оптоволокна. Перейшли на телекомунікаційні довжини хвиль, ті, що у звичайних інтернет-кабелях.
А це щось змінило?
Отак. Потрібні були набагато кращі детектори, дуже чутливі. Тоді якраз з'явилися SNS-NPD – надпровідні нанодротяні детектори.
Звучить складно.
Вони дуже чутливі, бачать буквально поодинокі фотони. І от з ними в лабораторіях змогли досягти вже десятків кілометрів по оптоволокну.
Десятки кілометрів – це вже серйозно, але ж оптоволокно має втрати сигналу. Як пішли далі?
Правильно. Наступний крок – вільний простір. Повітря.
Десь з 2003 року почалися експерименти на відкритому повітрі, найвідоміші між Канарськими островами.
А, я читала про це. Там же використовували телескопи?
Саме так. Телескопи, щоб направляти пучки фотонів. Але там нова проблема – атмосфера, турбулентність.
Тобто повітря тремтить і збиває сигнал?
Грубо кажучи, так. Довелося розробляти системи адаптивної оптики, щоб компенсувати ці викривлення. І це спрацювало. У 2007 році досягли рекорду 144 кілометра між Ла-Пальма і Тенеріфе.
144 кілометри через атмосферу? Вражає, але це, мабуть, ще не межа. Що було далі? Супутники.
Ось тут гра перейшла на зовсім інший рівень. Так, супутники. Ключовий момент – 2017 рік. Китайський супутник «Міцюс».
Місюс.
Вони змогли продемонструвати і розподіл заплутаності, і саму телепортацію між Землею та супутником на орбіті. Відстань близько 1200 кілометрів.
Ого, 1200. Як їм це вдалося? Це ж неймовірно складно.
Так, це вимагало надзвичайної точності наведення. Треба було влучити одиночними фотонами у приймач на супутнику, який летить з величезною швидкістю, плюс боротьба з фоновим шумом від Сонця, місяця. Це було величезне інженерне досягнення, і воно довело – телепортація можлива на глобальних космічних масштабах.
Неймовірно. Тобто теоретично ми можемо телепортувати квантовий стан в будь-яку точку планети. А що зараз відбувається? Які наступні кроки?
Зараз основні зусилля йдуть на те, щоб зробити процес швидшим і надійнішим. Масштабування, так би мовити.
Швидкість і надійність.
Так, і ще один дуже важливий напрямок – це телепортація між різними квантовими системами. Наприклад, передати стан фотона в атом або в надпровідний кубіт.
А навіщо це?
Це критично для побудови великих модульних квантових комп'ютерів. Уявіть, різні частини комп'ютера зроблені з різних технологій, і їх треба з'єднати квантовим каналом. Телепортація – це ключ.
Розумію, а ще щось?
Ну і, звісно, квантові повторювачі. Це, мабуть, найважливіше для великих відстаней на Землі.
Повторювачі, як у звичайному інтернеті.
Схоже за функцією, але зовсім інший принцип. Це пристрої з квантовою пам'яттю. Вони можуть зловити квантовий стан, зберегти його на деякий час, а потім передати далі, не зруйнувавши. Без них втрати фотонів у волокні чи повітрі на тисячах кілометрів стають просто непереборними.
Виходить, що попри всі успіхи, виклики ще залишаються?
О, так. Викликів багато. Втрати фотонів – це головна проблема на великих відстанях. Вони просто губляться.
Десь по дорозі?
Саме так. У волокні, в атмосфері. Потім ефективність самого вимірювання стану Белла, BSM. Стандартні оптичні методи не ідеальні, вони надійно розрізняють лише частину можливих станів.
Тобто не завжди спрацьовує.
Не завжди вдається отримати повну інформацію з першого разу, скажімо так.
Потім якість квантової пам'яті для повторювачів, вона має бути дуже доброю. Ну і фоновий шум, особливо для супутників. І ще затримка класичного сигналу з інструкцією для корекції. На великих відстанях ця затримка стає суттєвою.
Гаразд. Виклики серйозні. Але ж, мабуть, і потенційна користь величезна. Навіщо нам взагалі так потрібна ця квантова телепортація?
Абсолютно. Це не просто цікавий експеримент, це фундаментальний протокол, цеглинка для майбутніх квантових мереж. Головна перевага – передача кубіта без фізичного переміщення носія.
Тобто інформація передається, а сама частинка носій – ні.
Саме так. І це відкриває шлях до квантової криптографії на будь-якій відстані, яка теоретично є абсолютно безпечною. Потім з'єднання отих самих модульних квантових комп'ютерів і створення розподілених мереж квантових сенсорів. Вони зможуть вимірювати різні параметри з недосяжною раніше точністю.
Отже, якщо підсумувати, квантова телепортація – це вже не наукова фантастика, вона пройшла шлях від лабораторного столу до космосу, до тисяч кілометрів. І це технологія, що може стати основою майбутнього квантового інтернету.
Цілком вірно. Це вже не питання, чи можливо, а питання, як швидко і надійно. І наостанок, можливо, така думка для роздумів.
Так.
Як саме інтеграція оцих надійних квантових повторювачів у наземні мережі разом з розвитком гібридних інтерфейсів, ну, тих, що зможуть ефективно з'єднувати різні квантові платформи, наприклад, оптичні та надпровідні, як все це змінить ландшафт безпеки комунікацій і можливості розподілених обчислень? Це ж ставить питання про саму архітектуру майбутніх глобальних квантових систем, про те, як вони будуть виглядати і працювати.